6 грудня чи 19. Останні роки День Святого Миколая одні українці святкують за григоріанським календарем, але більшість за юліанським. Цьогоріч свято перенесли з переходом православної та греко-католицької церкви на так званий новоюліанський календар. А ось коли саме будуть святкувати житомиряни, зараз ми дізнаємось.
6 грудня вроді.
Чому саме 6?
Ну так влада зробила. Поміняли. Було 19 грудня, зараз 6.
Ну, 6.
Чому саме 6?
Я не знаю, ну у всіх так в світі. Ну, святкують, значить, і у нас так потрібно.
19-го.
Чому саме 19-го?
Ну, так звичніше. Нехай переносять все, що завгодно, аби не Миколайчика.
Я ж навіть не можу сказати, не можу визначитися. 6 числа.
Чому саме 6-го?
Ну, вже ж помінявся цей стиль. За новим цим стилем чи за новим календарем. Я рахую так, ми внукам готуємо подарунки на 6 число.
25 грудня.
Миколай.
А, боже, Миколай 6 грудня.
Чому саме 6-го?
Тому що він прийде 6 грудня.
Дякуємо.
Як буде?
6 числа прийде.
Чому саме 6-го?
Тому що ми перейшли повністю на новий календар.
6?
Чому саме 6-го?
Не знаю. Чула таке.
А раніше як ви святкували Святого Миколая, якого числа?
19, по-моєму. То що, ну, я можу й два рази святкувати.
6 грудня.
Чому саме 6?
Ну, за новим стилем, за новим церковним календарем. Тому що я прихильниця Православної церкви України, і, відповідно, ми підтримуємо цю ініціативу. Я думаю, що пора давно була.
<laughs> Ще не знаю. Наверное, на тот і на тот.
Іванна Сивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ.